Сорт полунички Маршал. Ось така ягідка. Дуже красива і дуже смачна. Ось така ягода аж чорна, зараз знайду. Знайду. Ось тако вже перестигша. Цей сорт дуже смачний, але м'який. Ось такий дуже червона вона всередині. Там мені був коментар, яка полуниця червона всередині. Ось дивіться. Цей сорт дуже старий. Тут ми вже збирали, звичайно, то тут уже небагато ягоди. Але його треба садити якомога трішки так, рідше, тому що лопате таке листя, і воно ховає ягідку. Ховає ягідку, ягодка ховається під листячком, вона не печеться. Взагалі бажано пізні сорти висаджувати ось так, на рівній поверхні. Так вони не печуться, тому що коли стигнуть пізні середні сорти, то вже настає дуже сильна спека. І коли вони на плівці на буграх, то коріння страждає, звичайно. Тож, буду висаджувати не на агроволокні, а куплятиму агротекстиль. І висаджуватиму трішки не так, як оце. Буду застилати тільки міждуряддя, щоб можна було в будь-який час зняти оцю стежинку, так сказати. В один рядочок буду висаджувати, просто буду ось тут щільненько придвигати агротекстиль одне до другого, щоб можна було тоді, як за потребою, знять, прополоть, підгорнуть. І так буде набагато краще і набагато економніше і з робочою силою, ну і взагалі. Тож, дуже гарний сорт, дуже смачний, але вона дуже нетранспортабельна. Вона, да, вона красива, вона красива, вона смачна, але вона дуже-дуже м'яка. Вона зразу тече. Ось я взялася, ось у мене руки вже червоні. Дуже смачний сорт, просто дуже. Вона м'ясиста і солодка.
Взагалі всі старі сорти, вони дуже ароматні і смачні. Тож, гарний сорт Маршал. Дуже смачний. Просто не одірвешся. Але ця ягідка тільки для себе. До ринку вона не доїде. Ось, дивіться, яка вже в мене рука. І далі сорт, бо ми сьогодні будемо збирати. Сорт Флоренс. Підійдемо зараз сюди ближче. Ось така ягода. Ось така класна. Її дуже багато, вона дуже урожайна. Тут ми вже, звичайно, збирали. Це пізній сорт. Ось. Ось такий. Дуже багато ягоди. Гарно розмножується, майже ні на що не хворіє. Як бачите, листочок чистий, гарний. І скільки ж тут ягоди. Просто тьма тьмуща, дуже багато ягоди. Тут у нас в минулому році розлізлося агроволокно, і так ми залишили його ось так. Солома залишилася, агроволокно я прийняла. Звичайно, бур'янчик вириваємо, але ви знаєте, отакий спосіб навіть мені подобається, тому що ягода корінь не страждає. Заслали ось агроволокном міждуряддя, а рядочок не страждає. Йому там добре, соломка захищає від палючого сонця. Ось така гарна ягідка. В цьому році не гніє в мене ягода, слава Богу, тому що я її обробляла. Раз оброблена, то вже вона так не хворіє. Та й затяжних дощів дуже сильних у нас не було. Зараз ось таку маленьку попробуємо. Дуже соковитий сорт, дуже солодкий і смачний. Ягода не тверда, ось яка вона. До ринку вона доїжджає без проблем.
Дуже класний сорт. Вже лізуть невпинно вуса, причому вуса лізуть навіть на другорічки, що дуже непритаманне пізнім сортам, особливо таким, як Мальвіна. Вона взагалі другорічка, майже не пускає вусів. Тож так, познайомились ми з двома ще сортами. Дуже гарний сорт. Ну, можу ще показати фейт. Фейт, фейт. Зараз покажу. Ось фейт. У мене він теж посаджений ось так на рівному. Під низом, до речі, солома. Ось такий гарненький сорт. Він вразливий до борошнистої, ой, до п'ятнистості. Так як бачите, вже є п'ятнистість, але після плодоношення, ну, не скрізь, звичайно, п'ятнистість є, але є. Ось, дивіться, який гарний сорт. Дуже смачно. Ягода повинна визрівати аж чорна. Тоді вона смачна. Ось така ягода. Ось, дивіться, яка класна ягода. Дуже гарний сорт, але не любить замокання. Тож треба його садити десь не близько до ґрунтових вод, і буде гарно. Буває, що він підхлорозює, але якщо давати ферелен корінь або хелатин заліза по листику, то все буде добре. Тож, ось така гарна ягідка. Вона попала трішки під заморозки, так як у нас тут низ і все таке тут більше попадає морозу, тож дуже смачний. Вона транспортабельна, але така соковита, гарна ягідка. Ось тут у мене на низу, то він трішки підхлорозує. Ось, бачите, тут у нас ми не встигаємо, просто не встигаємо прибрати ці листочки погані. Ну, з такими об'ємами, звичайно, і не встигнемо. Ось така ягідка. Це на бугрі. На бугрі вона відчуває себе гірше, тому буду висаджувати її тільки на рівній поверхні.
Дуже соковита, дуже смачна ягода. Це, як говорять, покращена мальвіна, її часто висаджують у промислових масштабах. Є ось така невеличка пустота, але ягодка смачна. Дуже смачний сорт. Так, це у нас фенела. Зараз ще, може, якийсь подивимося. Ні, все накрито. Будемо сьогодні розкривати, то далі покажу ще якісь сорти. Он у нас вітер вчора зірвав. Добре, що хоч стакани мої не поперекидав. Уже цього разу на цій неділі зберемо урожай, і я вже, мабуть, не буду накривати, тому що ось так прокурює. Шпажки прокурюють сітку, і потім стакани теж можуть полетіти. Було знову, мабуть, типу якогось вихру. Ось все скрутило. Я навіть не бачила. Вчора вже ввечері побачила, що ось таке сталося. Наче й вітру не було. Так. Ще залишається фенела на збор у нас. Трішки попідпікались ягоди, бо зірвало у нас накриття. Яка вона солодюща. Тож всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.